Ми лишили два кабінети, де е, у нас фіксовані вже фантоми безпосередньо е, в кріслах стоматологічних, і тут вже можна більш ретельно відпрацювати ергономіку.
Мгм.
Ергономіка – це базове для лікаря-стоматолога, тому що якщо лікар неправильно сидить, у нього можуть боліти і спина, і руки. Тому спочатку відпрацьовується там на фантомах, а потім вже безпосередньо фантоми фіксуються в кріслах стоматологічних. А вже останній крок – це тоді, коли є пацієнт безпосередньо, і лікарі відпрацьовують вже під наглядом експертів безпосередньо в порожнині рота. Тобто це є, знаєте, такий е, цикл, коли теорія у нас йде онлайн, і е, є певні уроки, домашні завдання, курсанти теорію беруть онлайн, потім після онлайн фантоми там або тут, і потім вже безпосередньо в порожнині рота.
Мгм. Мгм.